Чи то зимові опади, чи то колеса автівок прибрали з рівненських доріг майже усю розмітку. Маркування на дорожньому покритті рівняни не бачили вже декілька місяців. Відчувають це і пішоходи.
Треба зробити, щоб люди бачили і щоб бачив водій, правильно?
А налоги сплачуємо.
Ну там, де світлофори, то ще якось це терпімо. Можна пройти і подивитися зелене, червоне світло. А якщо нема світлофорів, це дуже погано. Хочеться, щоб була розмітка.
А от дехто з водіїв до такого вже звик. Кажуть, здебільшого керуються вертикальними знаками та власними знаннями міста. Тож до відсутності маркування ставляться по-різному.
Вона не всюди є, але труднощів не викликає, якщо знати місто.
Маємо надію, що після перемоги у нас будуть найкращі дороги, як мінімум в Європі, тому на сьогоднішній день вважаю недоцільним при наших труднощах і проблемах звертати увагу на розмітку.
Ну, викликає проблема, сам на собі відчув, платив штраф там, де не побачив розмітку, заплатив штраф там, де просто її не було.
Речниця патрульної поліції Рівненщини Тетяна Рачок каже, покарання за порушення правил дорожнього руху та перетин розмітки існує, втім лише у разі наявності на дорожньому покритті маркування.
Якщо водій порушує вимоги дорожньої розмітки, перетинає її або не виконує вимоги дорожньої розмітки, яка вказує дозволені напрямки руху, він несе відповідальність за частиною першої статті сто двадцять другої порушення вимог дорожньої розмітки. Штраф передбачений триста сорок гривень. Коли її не можна побачити, чи вона зношена і не відповідає вимогам Д С Т У, водій, водіїв до відповідальності не притягуються.
Начальник департаменту інфраструктури і благоустрою Рівного Руслан Гудима каже, наносити дорожню розмітку можна лише за певної температури, не нижчою, аніж плюс вісім градусів, а перед оновленням варто відремонтувати дороги.
В минулому році так само наносилась розмітка, але знову ж таки із-за того, що дороги були, е, скажімо так, в не дуже доброму стані. А в цьому році нам вже дали трошки добро на те, щоб ми більш детальніше і якісніше поремонтували дороги. Тому і так вона десь витрилася, десь її не, не донанесли, десь її не доробили.
Нині ж ситуацію планують виправити. Цього місяця на сайті державних закупівель «Прозоро» опублікували інформацію про договір департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного з однією із компаній щодо послуг з нанесення горизонтальної дорожньої розмітки фарбою маркувальними машинами на території Рівненської тергромади. Тож вже завчасно почали підготовку.
Ми плануємо максимально охопити місто розміткою, для того, щоб вже місто привести в належний стан. Відповідно, зараз до цього активно ремонтуємо дороги, прибудинкові території, щоб, власне, вже на готовий асфальт чи на готову дорогу, яка може прийняти дану розмітку, ми її туди наносили. Ми будемо старатися її зробити так якісно, щоб вона лежала в нас довше і слугувала краще.
З моменту завершення закупівлі фарби та обладнання планують і почати роботу. Три мільйони гривень витратять на нанесення дорожніх позначок фарбою. Згодом робити маркування будуть ще й пластиком. А оскільки така розмітка прослужить довше, то відповідно і коштувати буде більше. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.